І всім привіт, народ! Це Manor Lords. Я обожнюю цю гру. Ця гра обожнює мене. В нас взаємна любов. Тому поїхали, нова гра. О, тут дають обрати перса. О, <laughs> якийсь е, трохи, трохи, трохи прикольний чел. Давайте. Я. Було одне проходження по Manor Lords на цьому каналі. М-м-гм. Так, ось такий прапор. Чи герб, чи як правильно назвати, я створив щось таке. Це, типу, небо, сонце, а це, типу, пшеничні поля. Продовжити. Блін, я вже грав, і, типу, мене трохи засудили за те, що я пограв без війн. Давайте так. Шлях до процвітання. Я так, і складність сценарію стандартна. У мене так і не вийшло щось нормальне там побудувати. Давайте тому спочатку без ворогів. Ще, я, мені подобається без ворогів грати. Ну, мені ось такі стратежки подобається грати без ворогів. Нічого не можу з собою робити, тому почати. Так, ось ми і провантажились. Знову ж, ви ж мене не будете засуджувати за те, що я граю без ворогів, хоч багато кому це і не сподобається. Так, в нас є нове повідомлення. Там, де інші помічають лише проблеми, ви бачите потенціал, ці землі багатітимуть і процвітатимуть під вашим вправним керуванням. Досягніть рівня поселення велике місто, щоб здобути перемогу. Процвітання чекає. Окей. Окей, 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 окей. Я сподіваюся, що мені дуже багато чого не подобалось в минулий раз, коли я тут грав. Але зараз подивимось, що у нас тут по факту. У, у нас є глина, а в нас... Ну да, маленькі поклади, що диких звірів, що ягід. Окей. Що ж, що робимо? Прив'язь. Ну, прив'язь в нас, скоріш за все, залишиться, тому давайте якраз навколо прив'язі зроблю дорогу і виведемо її якось ось так. Ось так, типу, розв'язка. <laughs> Да. Так, а мені скаржиться на бездомність, а я не пам'ятаю. Нам, скоріш за все, потрібен табір дроворубів. Десь тут, що логічно, табір дроворубів. Ой. А, так, табір дроворубів, а це хатина дроворубів. Не путаймо. Так, також. Для початку мені потрібен мисливці. Давайте мисливці і ягоди будуть ось тут стояти. Хатинка мисливців і хатинка збирачів ягід. Ось так, тут, на краю міста. І господарства. Нам треба п'ять господарств. Давайте перші п'ять господарств. Так, я зроблю такими поменше. А, у нас нема, не буде деревини на це. Ну, окей, ми зараз все відбудуємо і подивимось, як воно буде. На циферки не можна міняти швидкість. А як? Як ми проп... Так. Ненавиджу, коли в іграх не можна на циферки міняти швидкість. Z і X. Окей. X вища швидкість, Z менша швидкість. Я розібрався. Ну, щось типу розібрався. Вперед. Розбудовуйте мені табір дроворубів. Та я знаю, що товари не захищені, почекайте. Так, я, я пам'ятаю. А, намети бездомних. Мені здається, раніше було покращення у наметах бездомних. Але нехай. Так, табір дроворубів. Давайте Для початку одну родину. Чи дві, дві родини поставимо. Працювати, табір мисливців одну родину. Лишати десять тваринок там постійно. І в хатину збирачів також одну родину. Подивимось. Так, теоретично у нас є на шість домів. Як я, як я пам'ятаю, нам ще потрібен ринок. Ринок. Його можна буде завжди перебудувати, але щось таке нехай буде. Якщо хтось захоче тут працювати, а працювати тут, наприклад, захоче з табору дроворубів, напевно. Або з мисливців я... Хто, хтось захоче там працювати, давайте так. У нас є деревини на чотири житла. Занадто мало. Ось максимально маленькі роблю. Але так, щоб... Коротше, робимо максимально маленькі, але так, щоб тут були, поз'являлись саме ось ці... Те, що позаду, я не знаю, як це назвати правильно. Ячейки виробництва нехай буде. Ой, давайте вже тоді я дочекаюсь ще одну деревину і одразу поставлю десять. Все. Прекрасно. Ось так десять, ой, десять, п'ять точніше. Ось так побудуйте мені. Це буде п'ять господарств, в яких будуть курки. Тому, а куркам не так важливо розмір ось цього господарства, яке в них позаду виходить. Давайте, будуйте. Блін, об... мені подобається ця гра, нічого не можу зробити з собою. Мені вона сподобалась. А ось ця, не знаю, ось ця фіча, можливість побігати також, як мені не вистачає цього в City Skylines, наприклад. Я б хотів, уявіть, в City Skylines можливість взяти машину і поїздити на влас... по власному місту. Я б за цю можливість, ну, я б віддав все просто за цю можливість в City Skylines просто поїздити по своєму місту. Так, на. Збирачі хоча б один нехай буде. Нам, <laughs> нам потрібна їжа. Нам потрібна їжа, і ви вдвох маєте зобов'язані. Ви зобов'язані мене забезпечувати їжею. У вас нема вибору. О, перша крамниця. Те, що я й казав, це камора із продуктами. Це, скоріш за все, або з хатинки збирачів, або з табору мисливця побудували. І кожен, хто це продає, він буде будувати свою хатинку. До речі, те, що нам ще також необхідно, це хатина дроворуба. Без неї нема куди просто. Ось так, вперед. Потім побудуйте. Я думаю, тут одну родину можна спокійно лишати, тому що деревини в мене вистачає. Ну, блін, не, не гра, а кайф. Не гра, а просто суцільний кайф. Та що я зроблю? Ну, типу, промокли припаси і промокли. Блін, а це жахливо. Це дуже жахливо. Ну, побудуй, я ж не можу зараз відволіктися і побудувати комору в першу чергу. А може, якраз таки воно мені і треба побудувати склад десь тут. І побудувати амбар десь тут. З високим пріоритетом. Я, я не дам, не дав їм добудувати ці будинки просто. І ви автоматично перенесете це туди? Чи мені потрібно когось наймати, щоб він туди це все переніс? У мене просто не так багато родин, щоб всіх усюди понаймати. А, хатина дроворубів. Ну, давайте. Блін, а в мене не залишиться людей для будівництва. У мене вже три родини працює. Якщо ще дроворубу, дроворубів зроблю. Нехай. Окей, одна родина для будівництва. Буває.
Є. І тут можна теоретично звести прибудову, але... Ось курник, ми їх п'ятьох побудували для курників, але є одне але. В сенсі пропозиції їжі нема, тут пропозиція продуктів. Пропозиція продуктів має бути. Як я розумію, йому два різних продукти треба, це буде м'ясо і ягоди. Пальне буде, і ось пропозиція одягу. Пропозиція одягу це, здається, хтось з ва... А, ні. Ось ти. Сиром'ятня. Пропозиція одягу буде давати сиром'ятня. Так, але мені потрібні будуть ще будинки. Збережено, дякую. Давайте на цій же вулиці побудую ще два. Їжі чи пального не вистачає. Окей, їжі в мене. Гей, що ви тут? Ви не збираєте? Збираєте? Е, можливо, треба додати ще одного полювальнику. Ми тут двадцятка диких звірів. Ні, просто в нас гроші поки що не додаються. І не зрозуміло, коли я почну нормально отримувати гроші. Тому витрачати на курку, на курник, це погана ідея. Ой, а в нас зараз, вибачаюсь, прибираю. Нам потрібен будівельник хоча б один. Давайте, окей, я прибираю з табору дроворубів. У нас достатньо саме деревини. Давайте краще всім іншим позаймаємось. А я дико вибачаюсь, чому ви почали нове будувати, якщо у вас тут не завершені будівництва? Ви адекватні. О! А, а, до речі, про те, про що я забув, тут же доєднуються рідні. Типу, там написало, типу, коли хтось до нас приїжджає, там додаються рідні. Їжі. Нас. Так, дякую за збільшення рівня поселення, але мені потрібні гроші, новичка розвитку. Ось траперство. Блін, мені завжди подобається траперство і так далі. Тут багато чого читерного є більш-менш. Блін, тут просто в нас, якщо казати про цей регіон, то тут просто звичайна, звичайні тварини. Типу, ось ці покращення виключно для тварин краще брати в там, де багаті поклади. Саме як покращення для ягід, ось тут треба брати. І ось тут, коротше. М-м- я ще не впевнений, що я тут хочу взяти. Я не впевнений. Я не впевнений ні в чому. То поки що живемо, як живемо. Мені б якісь гроші. Мені потрібні гроші. Факторія. Окей, давайте ще побудуємо факторію, бо мені треба почати продавати, і я не пам'ятаю, з чого краще прям почати. Навіть так, щоб мати можливість вас підвищити, бажано... Ой, пропозицію одягу мати. Пропозицію одягу в нашому випадку буду давати сиром'ятня, яку я побудую ось тут. Так, і нас зараз, я сподіваюся, позаїжджають ще люди, тому я... Давайте ось так. Тож, нехай трохи більше людей буде на полюванні на тваринок і на ягодах. На ягодах також побільше б зробити. Але в мене поки що п'ять родин тільки. А нові... В сховищі нема вільного місця? Ого. Так ви вирішіть, мені їжі не вистачає, чи вільного місця в сховищі не вистачає? Які ви дивні. Що з ягодами? Давайте, може, тоді не на полювання, а на ягоди додаткову родину відправлю. Так, факторія завершена. Торгівля. Можна продати шкури.
Коротше, тут багато чого можна продавати. Я пам'ятаю. Давайте так, я пам'ятаю, що я брав дуже багато грошей з взуття, але тебе зараз дорого продавати буде. Шкіри дуже дорого коштує. Щоб з цього прям продавати. Дошки. <laughs> Дві монетки, за дві монетки одну дошку. Кого ви намагаєтесь обманути? Чи дрова? А дрова можна вивозити? Можна. А, і всього три коштує відкритий маршрут. Давайте створити торгівельний маршрут. В сенсі встановлено правило не торгувати. А... Тобто, коли стоїть галочка, не можна торгувати. Ні, це не тут. А... Дякую, а де? Раніше такого не було. А де? Накази. Закрити. Може, ось так? Потрібна одна людина хоча б, щоб тут стояла. Але ні. А! Я! Вивозити. Цікаво, тут потрібна людина, щоб торгувати? Але все, вивозити. Що, бажаний надлишок? Скільки в мене зараз? Та на сім місяців, ось сорок. Бажаний надлишок сорок, все інше, все, що згори, вивозимо. Мені потрібен якийсь більш-менш стабільне постачання їжі. Ой, грошей. І давайте. У мене п'ять родин. Так, тут живе хтось? Сім'ї, що проживають, нуль. Тут? О, один з одного. Курки. Все, у нас є один курник. Сиром'ятня, та дякую за сиром'ятню, але хто там працювати буде в цій вашій сиром'ятні? У мене зараз так виходить, що три родини вже працює, а одну я лишив для будівництва. Хоча на табір дроворубів тоді бажано когось. І припаси звідси нікуди. Коротше, все, в мене всі працюють. Чому до мене ніхто не заїжджає? Ну мені потрібно, щоб до мене хтось заїхав. Я без цього ніяк не впораюсь. Ось ви з курками. Так, стоп. А, попередній бездом... Все нормально. Там. Це попередній бездомність мінус п'ять давала. Зараз все нормально. А що треба, щоб до мене заїхали? Заїдьте до мене хто-небудь. Е, е. Ні, серйозно, заїдьте. Напевно, когось на факторію треба відправити. Це логічно, що воно само продавати не буде. Що з ягід приберу одного і відправлю на факторію, щоб в мене пішло постачання грошей, а гроші це що? Гроші це нові курки. А нові курки це що? Це більше їжі. Якого біса до мене ніхто не заїжджає? Ніде ж не пише, що типу до вас не їдуть, тому що щось там. Що ти продаєш? сорок. У нас дрова на складі шістдесят взагалом. Продавай. О, все. чотирнадцять. Я сподіваюся, вони всі полетять одразу на продаж. Я куплю ще курник і буду ще більше їжі. У, у вас з'явились яйця. Низький приріст населення, нейтральний рівень схвалення. А що ви мені пропонуєте зробити? Пропозицію одягу можу вам дати. Що з факторії звільнити? Але факторія — це майбутні гроші. Давайте з хатини збирача краще звільню і поставлю на сиром'ятню. Зараз буде ще пропозиція одягу вам, не хвилюйтесь. І настрій у вас буде нормальний вже. О, кури. Поїхали, переробляємо. У, п'ять монеток плюс, прекрасно. Так, тут люди живуть. Ось тут родина живе. Тут в першому будинку ніхто не живе. На жаль. Так, тримай. Ти також курник. Ой, буде ще більше їжі.
Як хорошо. У, крамницю з одягом вже побудували. Зараз. Зараз піде пропозиція одягу. Блін, а ще зручності. Ой, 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 ой-ой-ой. М- Як ви ще не покинули це місто? Просто скажіть мені, як ви ще його не покинули? На, тримайте колодязь. Нема кому його буде побудувати. Побудувати. Чи буде... А, да. Нема людей. М-м, давай звідси звільню поки що. Побудуй швидко. Все, повертаю. Є, тепер ще, вас, ще вода є. І пропозиція. Все, все. Вам лишився тільки церква. Управління, торгівля, а де? В житлі? Церква в житлі. двадцять дошок. Ну, заїдьте хто-небудь. У нас двоє, два вільного житла. Настрій також має збільшитись, бо у вас все, все. Ось, наприклад, у вас пропозиція повна є. Тут ніхто не живе. У вас пропозиція все, окрім церкви. Ну так, все, ми забили повністю пропозицію, окрім церкви. Так, хто тут? Ти. Хтось живе? Хтось живе. Тримайте. Блін, я просто, я дуже багато е, фармив грошей на взутті. Я робив багато кіз, переробляв це все в взуття, і взуття продавав на зовнішній ринок, і воно там прям дуже хорошо гроші йшли. Але окей, поки що забезпечимо себе яйцями, що дасть мені грошей досить багато. Ні, серйозно, мені потрібна їжа. Ой, їжа, мені потрібні люди. Як я розумію, щоб швидше заїжджали, треба більший рівень схвалення. Я поставив достатньо великий рівень, ну, схвалення. Так, окей. Припустимо. А, пильна яма — це збиральництво. Я шукав, де пильна яма знаходиться. Вона в збиральництві. Дуже логічно. Дуже логічно. Давайте ось тут побудую. Але когось треба звільнити. Давайте з хатини дроворубів тимчасово звільню. Чи краще навпаки з табору дроворубів. Неважливо. Може зараз якимось дивом побудуємо церкву. Ну і давайте. Пильна яма. Ну і давайте тоді продавати не, не вас, а дошки. А, дошка двадцять чотири коштує шлях. Так, мені треба двадцять дошок. <gasps> Є, нова сім'я, родина заселилась. Так, все. Хатина дроворубів, ідіть, працюйте. Дякую, хоча б ще одній. Ой, дошки досить швидко додаються. Двадцятка. Вже двадцятка є. Вау. Церква. Я хочу, щоб вона десь на краю. Ось тут. Ось так. Посеред поселення була. Вперед. Будуємо церкву. А, ага. Давайте звільнимо, вона не так дошок багато поки що потрібно. Так, у нас все ще є один пустий будинок. Все ще. Що там, ніх-, ніхто більше дрова не купує? Теоретично можна на дошки на продаж відправляти. У нас, до речі, тут в початковому регіоні багаті поклади каменю, багаті поклади глини, і якщо я не помиляюсь, видобуток глини дозволяє нескінченний видобуток ресурсів, якщо споруда розміщена на багатих покладах. А в нашому випадку, а я... Це тільки залізо чи каміння також? На багатих покладах. На глину це працює?
Видобуток на глибині. Може, та давайте поїхали в випалювання вугілля і видобуток на глині. На, на глині, на глибині. Якраз у нас тут дуже багаті поклади і того, і того, і ми можемо багато заробляти на цьому. Ну, блін, непогано, <laughs> вже непогано пограв. Але, на жаль, на цьому вже час закінчити це відео. Знову ж, якщо хтось не знає, то я робив і свій поселення будівельний симулятор. І знаєте що? А давайте я його розіграю. Ключ на мою гру Hexity. Це такий поселення будівельний симулятор також. Що вам треба зробити? Просто написати свою пошту без at gmail крапка com в коментарях. Я оберу або рандомний коментар, або якщо ви щось цікаве в коментарі напишете і мені це сподобається, то оберу конкретний коментар, але, скоріш за все, рандомний оберу. І відправлю на пошту, яка там буде вказана, гру Hexity, ключ до неї. Тому так. Ну, знову ж, можете додати її до бажаного, це мене також дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!